Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. У нас е, факельний запуск підігрівача в класичному канонічному режимі, без е, газового пальника, без додаткового патрубка, який саме я створюю. Так, з, за допомогою людей з усієї України. Цей підігрівач у нас не запускається, тут слабкі батареї. Система подачі пального працює, от, редуктор працює, свічка, акумулятори не нагрівають свічку як слід, акумуляторів ледве вистачає для старту. Тому що ми робимо? Ми залазимо сюди, беремо чи ганчірку, я от взяв туалетного паперу і запальничку. Намотуємо його. От, кажуть, мінус п'ять, мінус десять, мінус двадцять, ми запускаємо машину без підігрівача, у нас все працює. Нащо ти це мудруєш? Нащо цей геморой? От в тому то і є різниця між належним ставленням до себе і машини, і перемоги, і, як то кажуть, що попало. Не хвилюйтесь, що там калюжу, бачите, то калюжа води і мийного засобу. Бо машина вимита. Ну, вона не виглядає дуже чистою, але порівняно з тим, що це було, ну, це просто цукерочка. І зараз підігріємося і все це приберемо. Буде тут чисто, сухо, а поки що запускаємо підігрівач. Відкривай загальну подачу пального. Наша задача зволожити пальним папір. Б Ц Н на п'ятнадцять секунд. Відкривай кран підігрівача. Повністю.
Машину мили, прибирали, і в такому вона сумненькому стані. Бо, ну, коли у тебе все в підрозділі добре, так, як у мене, то є можливість е, їздити у відрядження, допомагати іншим підрозділам. Це машина зібрана з трофейних, відібраних у росіян, вбивць, окупантів і гвалтівників. Тому козаки тримають її як можуть в кращому стані. На одну мить е, обігрів двигуна. Клацни. У нас папір мав зволожитися. Не зволожився. Трішечки довше. От, зволожився папір. Ми навіть не дістаємо звідти свічку. Ми її підпалюємо. Повторюю, це не мазут, не пальне, це вода з мийним засобом. У мене вогнегасник. Підпалюємо запальничкою і одразу туди вставляємо. І даємо команду побратиму е, вмикати е, обігрів двигуна. Ага, тут не працює. Не дуже хоче у нас воно загоратися. Це все максимально пожежонебезпечно. Відповідно, вимагає належних заходів безпеки. Обігрів двигуна! Вимикай! Вимикай! Не схотіло. Що там у нас? Чи вода, чи солярка, так? Щось воно не хоче у нас ця солярка загоратися. Обережно з дротами, так, щоб не Не попсувати дроти. Обігрів двигуна. Вимикай! Я кажу, тримай руку на обігріві двигуна. Коли я кажу, одразу вмикай. Так, це все мало у нас схоже на те, як воно мало бути. Так. Але загальний алгоритм ви бачите. Вмикай обігрів. Вимикай! Ну, з газовим пальником ми би вже давно запустилися. Підігрівач. Вирубай! Піду візьму газовий пальник, бо це працювати у нас схема не хоче. Для порівняння зараз зробимо запис газовим пальником, так? Пам'ятаємо, головне – пожежна безпека і що наша українофілія недостатньо.